На території Палацу Потоцьких буде сучасний культурно-мистецький центр туристичного та громадського спрямування. Для його створення планують залучити кошти іноземних інвесторів. Зокрема, реконструкцією архітектурної та історичної пам'ятки Івано-Франківська зацікавилось Міністерство культури та охорони національної культурної спадщини Республіки Польща.
Таку ініціативу польської сторони втрачати неможливо просто в наш час, бо тому що десь років вісім назад, коли ми робили кошторис, то у нас виходило п'ятдесят мільйонів гривень тільки на початок робіт. Тут таких грошей зараз в нашому бюджеті не буде.
Проект відновлення передбачає розміщення у Палаці Потоцьких музею мистецтв Прикарпаття, а колегіальний костел сімнадцятого століття, у приміщенні якого зараз функціонує художній музей, віддадуть римо-католицькій громаді Івано-Франківська. Це одна з вимог польських інвесторів. Спеціально створена ініціативна група «Палац Потоцьких. Серце Івано-Франківська» генерує ідеї створення потужного арт-центру та його духовно-культурного наповнення.
Чим більше ми напрацюємо цікавих ідей, чим більше ми зацікавимо польську сторону, взагалі міжнародну сторону, тим краще цей проект буде реалізований для нас, для нашого міста, перш за все. Тому що Палац Потоцького знаходиться в місті Івано-Франківську, це наше надбання.
Згідно з напрацюваннями ініціативної групи, майбутній мистецький центр об'єднає усі галузі мистецтва та сприятиме розвитку міста як світового культурного центру.